Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. До мене звернулися за допомогою працівники Новомосковського територіального центру соціальної допомоги, який новомосковська влада хоче зараз ліквідувати. І вам буде дуже цікаво дізнатися, яка насправді причина цієї ліквідації. Так, доброго вечора, добрый вечер. Ну, расскажите, пожалуйста, сейчас немножко о вашей организации, чем вы занимаетесь, когда она создана была, чтобы люди понимали вообще, о чем идет речь.
Терцентр був созданий в 1999 році. Наш центр. Займаємося, ми надаємо послуги для інвалідів, пожилих і нужденних людей, які потребують такої допомоги. І старики, і інваліди. У нас є дитяче відділення, у нас є відділення реабілітаційне, відділення, що в нас ще? І
Соціальної адаптації для дітей-інвалідів старше 18 років.
Так.
Всі ці відділення роблять в повному обсязі, і обслуговують, значить, чого нас хочуть закрити? Коротко. Коли Тетяну Ржитняк перший раз незаконно уволили, і поки вона судилася за своє восстановлення, на її посаді була ВО Мішина, і Ляшок Валерій Ніколайович був завідуючим відділення, і вони в зговорі зробили тендер на закупівлю тушонки для продуктових наборів для малозабезпечених громадян по завишеним цінам. І за півтора года вони на ці тушонки вкрали около 2 мільйонів гривень.
Більше 2,2.
Коли Житняк Тетяна Юрівна восстановилася після судового слідства, восстановилася на своїй посаді і вийшла на роботу, ну ви ж розумієте, що їй вже ці продуктові набори перестали видавати, тому що пану Резніку, скажімо так, було невигідно, бо Тетяна дозволяла робити тендера по завищеним ценам. І тому відкрив комунальний заклад надання соціальних послуг, повністю дубліруючий наші послуги, наші відділення. Тобто там таке ж відділення соціальної допомоги вдома, таке ж відділення соціальної адаптації, таке ж відділення, дитяче відділення, теж він таке ж саме для дітей-інвалідів. Відкрив це відділення, витратив на це 5,5 мільйонів гривень бюджетних коштів.
І тепер, під час війни, і тепер він для того, щоб забезпечити той терцентр, тому що туди перейшли багато наших соціальних робітників і працівників, бо він і понаобіцяв золоті гори. Тепер виходить, що ми йому невигодні, тому що на нас теж треба тратити гроші. І він вирішив нас ліквідувати. Поначалу він хотів нас перейменувати з подальшою ліквідацією, а тепер в нього не вийшло, бо ми зірвали на сесії його рішення. Тепер він вирішив просто ліквідувати нас рішенням депутатів.
Залишить 53 працівники.
У нас 53 працівники, які роблять ВПО, із них багато дуже вимушено переміщених осіб, інваліди є, іменно робітники наші. І він хоче 53 чоловіка оставити без роботи під час воєнного времени.
Так, давайте ще раз я для себе з'ясую. Тобто, вашого керівника було відсторонено. Я так розумію, що незаконно, незаконно, бо вона через суд відновила свої права, так я розумію?
Так, звільнено незаконно. Так.
Так, під час, коли її відсторонили, директор і заступник попались на махінаціях з тушонкою, по якій ми, до речі, робили з вами розслідування, Наталі, так я розумію?
Так.
Так.
Так, зараз керівник відновився і вас хочуть ліквідувати, тому що вона невигідна діючій владі. Чи щось не так я розумію?
Спочатку її звільнили. Ще раз, другий раз.
Другий раз Решетняк.
Її знов... Ага, Решетняк другий раз звільнили.
І тепер вони хочуть закрити наш терцентр для того, щоб ліквідувати докази. Ви пойміть, у нас храняться всі документи по цим.
Ага, тепер зрозуміло це. Тобто для того, щоб скрити сліди злочину з тушонкою крадіжку 2 мільйонів, вони хочуть ліквідувати. Ну, це знайома ситуація, така ж сума була, якщо не помиляюсь, з КП НККП, де вони набрались там грошей, нахімічили, списали купу майна, купу матеріальних цінностей і кінці в воду. Тобто така ситуація. І це питання, я так розумію, виноситься завтра на сесію.
Так, Дима, мало того, в ликвидационную комиссию зачислена главный бухгалтер,
Вышла.
бывший главный бухгалтер, потому что она знает, где какие документы по этим тендерам, которые нужно уничтожить. Но нет предприятия, нет доказательств.
Так не тільки документи ж наші.
Тепер зрозуміло. Добре, дівчата, я все, що зможу зробити. Зараз я опублікую наше з вами спілкування в Фейсбуці, там на Ютубі. Звернусь до громадян і ну, вважаю, що вам потрібно обов'язково бути на сесії, привернути до себе увагу. Ні в коєму разі не можна бути пасивними. Дякую вам за дзвінок. Я все, що зможу, зроблю. Зараз я людям максимально цю ситуацію донесу. Добре?
Дякую.
Дякую, надія на вас.
Бережіть себе.
Бережіть себе.
<laughs> Добре, добре. На все добре, дівчата.
До побачення.
Друзі, ви почули, да? В це просто не віриться, що в цей важкий час для всіх нас міська влада планує звільнити і залишити без роботи 53 людини заради того, щоб сховати кінці в воду своїх махінацій і крадіжок. Сесія відбудеться завтра, 12 числа. Будемо слідкувати, подивимося, хто підтримає це ганебне рішення. І прізвища кожного зрадника, який проголосує за це рішення, я прокоментую особисто. І повірте, справедливість обов'язково настане. Друзі, підтримайте, будь ласка, наших земляків. Я всіх вас люблю, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!